Сучасні верстати, нові можливості. У Вищому професійному училищі номер двадцять один відкрили навчально-практичний центр за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Туди закупили сучасні дороговартісні верстати, які, за словами майстра виробничого навчання Василя Лояка, значно розширять можливості як для студентів, так і для викладачів.
Верстати полегшують роботу, ну, заміняють звичайні ручні верстати, з Ч П У легше працювати, ну, надійніше, точніше. Багато де використовуються дані верстати. Дані верстати багато широко використовуються навіть в військово-промисловому комплексі. Тобто ж ми можемо готувати таких спеціалістів на великі підприємства, які будуть допомагати і наближувати нашу перемогу.
Студент училища Станіслав Циганков поєднує навчання з роботою верстатником. Каже, зараз вкрай складно знайти фахівців, які володіють сучасними технологіями, зокрема, здатні працювати з лазером.
Зараз знайти людину, котра може спокійно працювати з лазером, це ось цим апаратом. Зараз їх майже нема. Раніше цьому навчали, але навчали зовсім по старим технологіям. А зараз до нас якраз в Україну привозиться нове обладнання. Радянське вже розвалилося, привозять нове, нема кому працювати. Тобто зараз люди на цьому можуть заробляти скажені гроші.
Відкриття навчального центру стало можливим завдяки спільним зусиллям та фінансуванню з державного та місцевого бюджетів. А також, каже директор училища Михайло Бабяк, внесок зробили й від навчального закладу.
Загальна вартість такого проекту шість мільйонів сто чотирнадцять тисяч, з яких чотири мільйони сто чотирнадцять тисяч – це є кошти державного бюджету, один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч – це є кошти міста і сто п'ятдесят тисяч – це є кошти навчального закладу, які вкладені повністю все і в ремонти, придбання відповідної техніки, обладнання та інструментів.
За словами заступника міністра освіти і науки України Дмитра Завгороднього, однією з головних причин тотального дефіциту кваліфікованих працівників-верстатників є застаріле обладнання в навчальних закладах.
І зараз, оскільки вся ця промисловість трансформується і вся, все це виробництво побудовано саме на верстатах з числовим програмним керуванням, нам дуже-дуже необхідно терміново осучаснювати це обладнання в закладах освіти, оскільки саме на такому обладнанні потім ці фахівці працюють на виробництві. Ми все ще вчимо токарів, фрезерувальників на таких ручних верстатах, і це вже не те, що використовується на виробництві.
Професійно-технічна освіта в Івано-Франківську активно розвивається, каже міський голова Руслан Марцінків, в тому числі шляхом співфінансування створення сучасних майстерень.
Мільйон вісімсот тисяч гривень ми дали співфінансування на цю майстерню, щоб діти могли вчитися. Зараз це дуже така затребувана професія, як в оборонній промисловості, так і в іншій промисловості, тому дуже велика потреба саме в таких сучасних майстернях. Ми співфінансуємо багато проєктів професійно-технічної нашої освіти. Це не перший проєкт, тут і міжнародні проєкти, по ковальству проєкти підтримувалися, і, ну, і різне обладнання. Ми готові далі співфінансувати такі проєкти.
Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.